Вітаю! Я Перепелиця Лілія, вчитель початкових класів школи номер 70 міста Києва. Я вірю, що сучасний учитель – це не просто джерело знань, а людина, яка сама постійно навчається, розвивається і надихає інших робити те саме. Навчання протягом життя – це моє педагогічне кредо. І це не вимога часу, а спосіб мислення, стиль життя, стан душі. В березні цього року я досліджувала особливості фінської освіти на виїзному стажуванні у Фінляндії. В червні брала участь у всеукраїнському форумі про освіту, інновації, досвід, рішення в освітньому холдингу А+. Також відвідала освітній форум «Освіта для життя. Інноваційні підходи, практики та рішення для професійного розвитку педагогів», де були понад 2,5 тисячі вчителів з різних куточків України. Я не зупиняюсь навчатися і цього року вступила в Український державний університет імені Михайла Драгоманова на факультет інформатики. Я вчитель, але я навчаю дітей не лише читати, писати і рахувати, а й уміти мислити, шукати, ставити запитання і не боятися помилятися. А щоб розвивати цих маленьких дослідників, я повинна сама залишатися допитливою, відкритою до нового, готовою змінюватися. Сучасні учні – це діти покоління цифрового світу, які мислять швидко, сприймають інформацію фрагментарно, надають перевагу інтерактивним ігровим форматам. В той же час тривале зосередження уваги для сучасних дітей є складним. Традиційний 40-хвилинний урок часто не відповідає їхнім когнітивним особливостям. Увага швидко розсіюється, знижується мотивація, інтерес до навчання. Тож моя педагогічна ідея – це мікроуроки як спосіб підвищення уваги та результативності учнів. Мікроурок – це короткий навчальний блок тривалістю 10-15 хвилин з чіткою метою, структурою та результатом. Технологія мікроуроку дозволяє зробити навчання динамічним, мотивуючим, результативним. Стислий та цікавий контент мікроуроку більш привабливий для учнів, що сприяє їх активному залученню. Технологія мікроуроків дозволяє зробити навчання динамічним, мотивуючим і результативним. Наступний крок в моїй педагогічній діяльності – створення репозитарію мікроуроків для вільного користування вчителів початкової школи.